Бій під Волновахою волинські військові пам'ятатимуть усе життя. Мешканець Жовтневого, що у Нововолинську, двадцятип'ятирічний Дмитро Волох, який отримав важке поранення у передпліччя, з болем згадує ті події.
Мали блокпост поставити. Гражданські поприїжджали, не треба нам блокпост, нічого. Ми їм казали, що ми стріляти не будемо. Війни не буде, казали. Вони все одно боялися, каже, школи, магазини позакривали. Із-за вас, що ви приїхали сюди. Ми мали за населенням ставити блокпост. Нас не пустили. Нам прийшлось посередині дороги ставити. Напали і все. Що тут казати? Хотіли оставити живими, не захотіли. Не захотіли, добивали.
П'ятеро волинян, які отримали вогнепальні поранення на Донбасі, лікуються і отримують психологічну допомогу в Луцькому міському госпіталі. Його начальник Олександр Хоменко запевняє, що з медикаментами проблем немає.
Вогнепальні поранення, численні, відламкові чи осколочні, щоб зрозуміліше було. От. Всі пацієнти прооперовані, стан їх задовільний, загрози життю нема жодного. От. Інша річ, що яка глибина поранень і обширність поранень, ну, відповідно, трошки, може, час швидше, довше хтось буде. Але вони всі, дай Боже, будуть жити нормально.
Як ми заступили на цей пост, у нас був учбовий пост в Дніпропетровській області. Ну, там тренувалися, там три-чотири дні десь ми були, здається. А вже потім нас перекинули на цей десятий пост. Говорили, що там нема що їсти. Їсти хватає.
Їсти хватало там, на що цього.
Даже вже, як то кажуть, від тої тушонки вже ніхто не хотів їсти.
Під Волновахою поранення отримали тридцять військовослужбовців з п'ятдесят першої механізованої бригади. Зараз вони лікуються, окрім Луцька, у медзакладах Харкова, Дніпропетровська та Одеси.